Вітаю, друзі! З вами міжнародний гросмейстер Iuri Shkuro. Гросмейстер урочистість різноманіття. Я перевів на українську, мені так сподобалось. Майже Немцев. Немцев то гуру высшей категории. <laughs> А в мене скорочено ГУР Шкуро. Ось чашечка, яку мені написали подарунок від З С У. Друзі, підтримуйте наших воїнів. Знайдіть, знайдіть ті канали, яким, яким ви довіряєте, і допомагайте хлопцям. А ми е, нашим, невірно я кажу, не воїнам, не воїнам, нашим захисникам. Тому що ми нічого не ось ми нічого не розпочинали. Наші хлопці захищають, боронять наші території, нашу землю. Так, друзі, давайте до шахів. Тобто, щось такі ігри пішли, ну, не в притаманному мені стилі, що трапилося, що це таке. Якісь ендшпіля, ендшпіль за ендшпілем, дев'яносто три відсотки точності, суперника вісімдесят дев'ять було, в мене було, пишуть, нуль зівков, дві помилки. Так, ну я знаю, що там за помилки, я вирішив зіграти понадійніше, тобто то не такі вже шахові помилки. А ось проти хорватського майстра партія, він вчив-вчив дебют, але вчив та не довчив. Я його переграв. У цій схемі я вигравав ще у Криму у дві тисячі восьмому році у фіналі, де я, я тоді грав у гросмейстерському турнірі, не пам'ятаю, я був ще гросмейстром чи майстром, можливо, був. Е, і, а ввечері був там якийсь кубок Криму з блискавичної гри. І ось там була система спочатку колова, два круговики, два турнірчики, а потім я, я ледве-ледве втомлений був, бо до цього зіграв дві гри у гросмейстерському. І потім прийшов на цей бліц, був дуже втомлений, ледве-ледве пересував, ну, з групи вийшов, але там наробив безліч нічиїх, жодної не програв, але наробив безліч нічиїх, а вже з однією восьмої у плей-оффі почались такі жахіття. Я ледве-ледве до, доповз до фіналу. В фіналі грав з міжнародним гросмейстром, першу гру йому білими атакувати, атакував, атакував і програв, і другу чорними потрібно було тільки вигравати, і ось я пішов на цю систему і е, виграв, і вже в третій Армагеддоні білими з п'ятьма хвилинами проти чотирьох у атакувальній схемі проти французького захисту розтрощив та якимось чудом зайняв таке перше місце. Приємні спогади, і приємно, що цей варіант досить час від часу працює. І ось Я не пам'ятаю, в нього там дві тисячі сімсот чимось, мені здається, максимальний рейтинг у цього Бос... Петер Босняк Хорвата. Ну, потім глянемо. Давайте подивимось, бо Lichess написала, що я у цій партії жодних помилок не робив, були якісь неточності, і то вони вважають, що це було у дебюті. Тобто я е, грав дуже добре. Я відчував, що я граю непогано, але щоб так добре, не знаю. Е, ну, тож будемо вихвалятися по повній. Раз гур, раз <laughs> так, як у товариша Немцева. То будемо казати, як він каже. Він же ж каже так: ви ж знаєте, що я граю ладейники на дві, на дві дев'ятсот. І там мені подобаються підбірки його партій, коли хтось це назбирав, а там тисяча дев'ятсот він програє, програє ладейники з, з перевагою. Це з додаванням часу по позиції його переграють. Але при цьому він каже, що він грає на дві дев'ятсот. Це дійсно весело. Ну, ми подивимось мою партію. Мені здається, я грав більш-менш непогано. І лічесовський бот це ж е, так вважає. Немає сенсу ходити слон до три, я тільки покращу пози-, позицію цієї тури. Слон джі три, кінь е сім. Ну, звісно, я не проти, щоб в мене вибили на де шість. Він хоче кудись затулити коня. Я кажу, що можу з'їсти і на де чотири, тому кінь в нього став на це п'ять, але це не так. Може стати на це п'ять, а це поки що там може щось підвисати. аш п'ять. Ну, це типова ідея. Тура починає десь грати, починає відволікати його увагу від ферзового флангу, тобто такий типовий хід для мене. Короля покращили, ось цю біль, ну, таку доволі слабкого пішака укріпили. Чекаємо. еф три, тура бі вісім, дуже гарний хід. Тобто ми бачимо ось цю геометрію шахової дошки. Ми бачимо, що на бе два можна з'їсти з шахом. Бачимо, що прив'язали цього коня, на де вісім ладьї робити вже нема чого. І ми активізуємось, можливо, десь зіграємо а п'ять. Тура е один, ладья бе чотири, тобто кінь тепер прив'язаний ще до пішака де чотири. І кінь е чотири. Казалося, такий гарний хід, щось кудись лізуть коні, але я вибиваю раз, вибиваю два. І ось важливий момент, хід аш чотири, мені здається, це дуже вірна ідея. Такі ідеї я проводив ще коли грав у юнацьких чемпіонатах України, у фіналах, коли грали, я розказував про це на своїх стрімах, грали найкращі там десять-дванадцять гравців, мені вдавалося кілька разів туди потрапляти. Такі в мене були партії, тобто пішак на аш три може бути слабкістю.
Король жэ два, ну, геометрично суперник не володіє ситуацією, він не бачить, що на бе два буде втрачати все з темпом. І ось я проводжу дуже гарну ідею, ходжу ладья бе вісім, і суперник не розуміє, навіщо я здвоюю тури. Важливо, він вважав, що я хочу зіграти а п'ять, але ні. Я граю дуже гарно тура а чотири і білі сипляться. Все. Можна пакувати чемодани. Тобто, ну, а три не можна на бе три, тура а один не можна, то, що буде ладья б'є бе три, чорні перемагають. Тут ми бачимо, як дуже акуратно я граю цю гру. Це не у притаманному моєму стилю у бліц. У бліц я завжди граю агресивно, атакую. У класиці по-іншому, це залежить від настрою, від суперника. А, по-різному, не по-іншому, а по-різному. Але у бліц я граю дуже агресивно, ну, чогось вчора не, не виходило у багатьох іграх. Ну, суперник зіграв де п'ять, спроба контргри, я на це все не реагую. Король де шість, все уважно порахував. Ну і перемагаю якось дуже легко. Суперник створює рентген, але ну і що з цього? Е п'ять, ну і вже через кілька ходів здав гру. Ну, як я вже казав, не враховуючи дебют, чогось Lichess не подобаються мої варіанти, то ця гра, можна сказати, була досить високого рівня. Мабуть, у цей момент в мене було якесь вже... Ну так, я вчора зробив маленьку пробіжечку з одинадцяти ігор, з дві тисячі шістсот до дві тисячі сімсот. Можливо, це мене вже надихнуло, було вже дві тисячі сімсот, і я відчував, що зараз буде ще більше. Я коли ставлю якусь ціль, то я хочу її ще трішечки перебити. Тобто, в мене було вчора така ціль набити до дві тисячі сімсот, щоб цей аккаунт коштував дорожче. Ось така примітивна ідея була. Да? І е, я, как би, коли набиваю дві тисячі сімсот, я знаю себе, що мені, а закріпитися у дві тисячі сімсот треба ще одну чи дві ігри, гри виграти. Ну і ось провів таку доволі непогану ендшпільну гру. Друзі, я три відео записав, не знаю, як я буду викладати їх на каналі, але розміщувати, вибачте, на каналі, не знаю. Але я сподіваюся, що ці відео, ваш шаховий рівень гри у ендшпілі та е, гри е, без контршансів у суперника, гри з перевагою, я завжди що кажу, потрібно робити? Е, не дати супернику найменшого контршансу. І мені здається, в, у, усі ці гри, усі ці три, три гри поєднуються саме цим, що у суперників не було й найменших контршансів. Тобто, можливо, гра була не, там, не по першій лінії, Але все було чітко і суперники не могли і пікнути. Добре, друзі, тренуйтеся шахами і не забувайте, що є в нас дуже гарний курс ендшпіля. Записаний відеокурс, який можна купувати від мого колишнього учня, а нині тренера школи, майстра ендшпіля. Кому цікаво, звертайтеся. Контакти у описанні. Все буде Україна!